Будемо починати наш брифінг сьогодні в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Говоримо про викладання предмету «Захист України» і оновлені підходи до цього процесу, зокрема, викладання його у спеціалізованих навчальних осередках. Детальніше про це розповідатимуть Анна Коваленко, представниця проєктного офісу з оновлення предмету «Захист України», Олександр Попков, методист обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського з, саме з цього навчального предмету, і також обласний координатор підвищення кваліфікації тих вчителів, які викладатимуть надалі цей предмет в осередках. І Наталія Дягло, начальниця відділу дошкільної, позашкільної освіти, оздоровлення та виховної роботи Управління освіти і науки Чернігівської ОДА. Почнемо з вас, пані Наталію, запрошую до слова.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Хочу зазначити, що Чернігівщина дуже активно долучилася до реформи викладання предмету «Захист України». І це підтверджується тим, що розпочато було дуже глибоку, дуже ретельну роботу визначення закладів освіти, на базі яких будуть створені осередки для викладання предмету «Захист України». Чому робота була дуже і дуже ретельна і глибока? Тому що є у нас наказ Міністерства освіти і науки сімсот тридцять перший, яким визначено вимоги до осередків, вимоги, скажімо такі, вагомі. І тому, коли ми почали отримувати заявки від наших представників громад і закладів обласного підпорядкування, закладів професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, то, звичайно, треба було підійти з усіх боків, з усіх сторін, щоб перевірити, чи дійсно, скажімо так, подана заявка відповідає всім вимогам, прописаним у нормативному акті. І безпосередньо, якщо ми будемо говорити про заклади загальної середньої освіти, то такою як вимогою-пропозицією відповідно до наказу було зазначено, що бажано, щоб це були заклади, які плануються входити до мережі майбутніх академічних ліцеїв. Такий момент перевірявся. Також матеріально-технічна база, чи відповідає вимогам, зазначеним у наказі, підвіз дітей і безпосередньо на даний час кількість дітей саме в десятих-одинадцятих класів, а це не менше вісімдесяти. Якщо ми будемо брати професійно-технічну освіту, то там були свої вимоги безпосередньо, що в таких закладах і фахової передвищої повинно навчатися не менше, ніж двісті учнів, студентів, курсантів у групах з одночасним здобуванням повної загальної середньої освіти.
В результаті нашої проведеної роботи, яка ще триває, ще ми доопрацьовуємо всі заявки, поки що визначено тридцять чотири таких осередки. От, зараз готуємо проєкт розпорядження начальника обласної військової адміністрації, щоб цей перелік, коли він буде вже остаточно визначений, затвердити, як це вимагає, вимагає наказ Міністерства освіти і науки номер сімсот тридцять один. Дякую.
Дякую, пані Наталія. Будь ласка, пані Анно, детальніше, власне, про оновлення предмету.
Добре. Вітання всім, шановні колеги. Власне, я представляю проєктний офіс реформування захисту України, і ми працюємо над такими трьома ключовими напрямками. В першу чергу це оновлення змісту навчальної програми. Другий напрямок роботи – це підвищення кваліфікації вчителів і організація роботи з підвищення кваліфікації вчителів. І третій напрямок – це оновлення формату викладання предмету захисту країни. Що важливо пам'ятати, що оновлена модельна навчальна програма – це модельна навчальна програма, яка написана за новим державним стандартом. І, відповідно, для того, аби почати працювати за новим державним стандартом, потрібно було війти в всеукраїнський експеримент. І всі, хто долучилися до всеукраїнського експерименту, педагогічного експерименту, з першого вересня будуть викладати захист України за новою модельною навчальною програмою. Нова модельна навчальна програма, вона має оновлену філософію, про що захист України. І ми відходимо, як раніше це було в програмі, яка була чинною раніше, це була така собі репетиція до строкової служби в армії. Зараз нова модельна навчальна програма покликана для того, аби переформатувати участь як усвідомлену участь в, в силах оборони. Більше того, там є великий фокус на громадянську освіту, саме громадянську освіту в контексті оборони України. Так само там великий блок є профорієнтації, який є наскрізною лінією всієї програми. Окрім того, оновлено багато ключових аспектів, що стосуються сучасної війни і зв'язку з реальністю. Нова програма була написана в співпраці з багатьма організаціями. Це Victory Drones, це Військова школа «Боривітер», це Солом'янські котики, Всеукраїнська рада реанімації і десятками інших експертів і експерток, які долучалися до формування і концептуальної рамки, а потім уже до наповнення змісту. Тому, передусім, коли ми говоримо про нову модельну навчальну програму, ми говоримо про оновлену філософію, про оновлений зміст. Ми хочемо показати учням і ученицям, бо вони вивчатимуть предмет захисту України спільно Без розрізнення гендерного на тематичний план А і тематичний план Б, що їхні таланти, їхні зацікавлення і інтереси можуть бути корисними як в контексті військовому, так і цивільному. І їхні таланти вони можуть відшукати в силах оборони, маючи великі перспективи і різні спектри спеціалізації, на які вони вже можуть робити ухил. І разом з тим пам'ятаємо про те, що захист України – це початкова загальна військова підготовка, це не базова загальна військова підготовка. Тому це всього лиш перший крок, де учень і учениця зіштовхуються з поняттям сил оборони, і вони ознайомлюються, як вони функціонують і що вони, будучи навіть в своєму віці, можуть допомогти для підтримки сил оборони. А що стосується оновленого формату викладання, то він передбачає викладання захисту України в осередках. Осередки – це такий простір на базі закладів освіти, який може бути просто обладнаним простором, може бути структурним підрозділом, залежно від того, як засновник це вирішить. Він буде обладнаний за рахунок коштів державної субвенції, бо у грудні двадцять третього року уряд виділив півтора мільярди гривень на оновлення осі-, матеріально-технічної бази і сто мільйонів гривень на е, підвищення кваліфікації вчителів. І, власне, в цьому просторі пропонується раз на місяць впродовж цілого дня відпрацьовувати теоретичні і практичні навички і проходити курс захисту України. Такий підхід має кілька переваг. В першу чергу, вчитель, вчителька може мати повне навантаження і не бути довантаженим іншими предметами, тобто фокусуватися виключно на захисті України і викладати захист України. Друга перевага такого підходу – це те, що обладнати один простір якісно, відповідно до типового переліку, який було оновлено до нової модельної навчальної програми, простіше. І можна це зробити насправді досить якісно, маючи там весь цей спектр інструментів, який необхідний для реалізації програми. Тому громадам було запропоновано зараз розпочати роботу з передачі годин з шкіл до осередку і визначити так звані опорні школи для викладання предмету «Захист України».
Дякую вам. І, пане Олександре, прошу продовжити.
Напередодні нового навчального року Чернігівським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти імені Костянтина Дмитровича Ушинського здійснено підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які здійснюють викладання предмета «Захист України». І саме ці вчителі з першого вересня розпочнуть роботу в новостворених осередках.
Навчання було організовано відповідно до типової програми Міністерства освіти і науки України. Під час навчання основна увага була зосереджена на наступних питаннях або модулях, бо програма містить дванадцять модулів, охопити їх одночасно неможливо, тому було сконцентровано на першому етапі підготовка вчителів за такими напрямками, як національна безпека України, інформаційна війна, військове управління. В подальшому заплановано проведення занять, вже практичних занять з домедичної допомоги на полі бою, тактичної підготовки, стрілецької підготовки. Заняття з вчителями проводили тренери, які успішно завершили заняття за програмою Міністерства освіти і науки України.
Тут я додам про тренерів, які були підготовлені Міністерством освіти, нашою командою. В лип... в червні і липні пройшло навчання дві хвилі тренерів і тренерок, які готові викладати в інститутах післядипломної освіти ось ці модулі, модулі, які були перераховані раніше. Чотири основних модулі: націона... основи національної безпеки, інформаційна війна, планую майбутнє, військове управління. Проте це не єдиний аспект підвищення кваліфікації вчителів, оскільки типова програма, яку розробило Міністерство освіти відповідно до модельної навчальної програми, вона розрахована на сто п'ять годин. Тобто тренери підготовлені за частиною модулів. Решта модулів будуть покривати фахові організації, це громадські організації, які долучалися до написання нової модельної навчальної програми, вони виявили готовність вчити вчителів і передавати свої знання. Ну і крім того, з таких модулів, як стрілецька підготовка, орієнтування на місцевості, цивільне населення в кризових умовах, пропонується залучати Де Ес Ен Ес, Міністерство оборони, військові ліцеї, заклади вищої освіти тощо. Тому підвищення кваліфікації вчителів, воно таке багаторівневе і включає дуже багато стейкхолдерів, які мають бути залучені для того, аби з першого вересня і впродовж наступного року і надалі викладання захисту України справді відбулося по-новому, висвітлюючи всі ідеї, які були закладені у модельну навчальну програму, бо важливо пам'ятати, що жодне оновлення змісту, якою би хорошою модельною навчальною програмою не була, не зреалізується на сто відсотків в шкільному кабінеті, якщо не буде підвищено кваліфікацію вчителів і, і не буде передано ось цю суть, ідею і філософію змісту, яку закладали автори і авторки програми.
Підготовка вчителів не завершується курсами. В подальшому тренери будуть супроводжувати педагогів і В тісної співпраці з Міністерством освіти і науки ми отримуємо методичні матеріали, ми отримуємо необхідну інформаційну базу постійно, яка оновлюється, і передаємо її вчителям каскадним методом.
Нашим проєктним офісом, який створений при Міністерстві освіти для оновлення цього предмету, розробляються методичні рекомендації, і впродовж року буде здійснюватися супервізія, бо ми розуміємо, що перед викладанням оновленого курсу, перед оновленням формату є дуже багато викликів у кожній громаді, перед кожним вчителем, вчителькою. Тому ми гарантуємо, що ми не залишимо їх одні, принаймні впродовж цього навчального року, і будемо здійснювати методичну підтримку, додавати корисні матеріали, використ... презентації, готувати плани уроків, плани занять в осередках тощо, аби ось цей рік всеукраїнського педагогічного експерименту пройшов насправді якісно, і ми змогли з нього почерпнути багато нових методиків, які вже використовувалися там в інших навчальних закладах, ділитися кращими досвідами і, можливо, усувати недоліки, які будуть міститись в модельній навчальній програмі.
Ну, на завершення хочу подякувати проєктному офісу Міністерства освіти і науки за тісну співпрацю і взаємодію. Вони дуже тісно супроводжують цю програму і забезпечують її втілення в життя.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. Справді тема дуже важлива. Мабуть, кожен з присутніх свого часу проходив те, що називається, да, допризовою, називалося допризовою підготовкою юнаків, і тому всім хотілося б, щоб нове покоління справді могло користуватися вже іншими, більш ефективними, доцільними підходами до викладання захисту України.
Якщо є потреба, можемо прогортати модулі, щоб показати, які є модулі в програмі. В слайді презентації є.
Якщо, да, якщо маєте бажання, то, будь ласка, і презентацію ми можемо поділитися е, з, з медіа, якщо захочете.
Е, супер, там презентацію можна...
Так? Там є клікер у вас.
У мене є клікер. Оце. Окей. Е, по змісту модельна навчальна програма має шість модулів в десятому класі і шість модулів в одинадцятому класі. Е, важлива, важливий такий нюанс. Модельна навчальна програма, відповідно до нового державного стандарту, передбачає велику автономію вчительства. Тобто вчитель, вчителька може визначати самостійно, як вони формують свою робочу програму і змінювати до тридцяти відсотків змісту модельної навчальної програми. В е, програмі є шість модулів, це основи національної безпеки. Тут знову ж таки фокус на громадянську освіту, учням і ученицям пропонуватиметься помислити на такі питання, а чим авторитаризм, наприклад, відрізняється від демократичних режимів, і яка вигода нам залишатися демократичним режимом попри всі існуючі міфи про авторитаризм. Так само учням і ученицям тут пропонується подумати про те, а як суспільство має адаптуватися до військовослужбовців, ветеранів і ветеранок війни.
Подумати про те, яка роль молоді в підтримки сил оборони, яка роль волонтерського руху для підтримки сил оборони. Другий модуль – це основи управління та планування, і це модуль, який дає базу, він не дублює курс підготовки офіцерів в жодному випадку, він дає основи розуміння того, чим відрізняється стратегія від тактики. Він пропонує пограти на уроці у Wargame, це така настільна гра, де діти можуть відпрацювати стратегію і планування якоїсь операції. Третій, четвертий і п'ятий модуль, він більш звичний модуль для програми захисту України. Це все про тактику, про е, навички володіння зброєю, про орієнтування на місцевості тощо. І домедична допомога в умовах бою – це модуль, який написаний на основі алгоритму ті сі сі, е, першого алгоритму Е С М для всіх військовослужбовців. Він дає розуміння про те, як е, діяти в умовах, коли вони застосовують тактику. І там пропонується вивчати теми по типу зупинка критичних кровотеч тощо. Тобто вони можуть бути їм корисними як і в цивільному житті, так і в умовах, коли використовують тактику. В одинадцятому класі пропонується почати з військових технологій та їх розвитку. Це якраз теми, які передбачають навички пілотування на безпілотних літальних апаратах і вивчення про реби, про інші безпілотні апарати, які існують в, у війську. І тут ключове закласти, що насправді технології призводять нас до успіху на полі бою, і за ними зараз основа е, української боротьби. Е, другий модуль – це стрілецька підготовка, основи дії та взаємодії бою. Він дещо узагальнює і повторює модулі, які є в десятому класі. Третій модуль – інформаційна війна. Дуже практичний новий модуль. Тут розглядаються не лише явища пропаганди, контрпропаганди, психологічних операцій, а й осінту, розвідки на основі відкритих даних. І це щось, що супер цікаво підліткам, бо вони живуть в еру інтернету, і для них це буденність. І думаю, що опанувати навички розвідки на основі відкритих даних для них не буде абсолютно викликом ніяким. Знову ж, в одинадцятому класі домедична допомога в умовах бою – це ідентичний модуль, який існував в десятому класі, він дублює зміст, бо на, рекомен... для... на основі рекомендацій усіх експертів, експерток, з якими ми радилися, вони говорять про те, що потрібно ці навички як мінімум щороку повторювати. Тому зміст був перенесений для кращого засвоєння і якісного відпрацювання. П'ятий модуль – цивільне населення в кризових умовах. Модуль, який був дещо подібний в попередній програмі, проте тут більше фокус на життя в умовах воєнного стану, тому учням і ученицям пропонуватиметься подумати над тим і дізнатися про те, який алгоритм дій у випадку, коли наступає окупація, або який алгоритм дій під час евакуації, або що діяти Під час артилерійського обстрілу, що діяти під час дронної атаки тощо. Тобто більший фокус на життя в умовах воєнного стану. І останній модуль, підсумовуючи, плануємо майбутнє, особиста роль в обороні України. Тут знову ж таки як узагальнення і рефлексія про що був цей курс, чому захист України важливий особисто для мене, і як я, як молода людина, можу подумати про перспективи, які мене будуть чекати, і чому, скажімо так, сили оборони – це не страшно, і чому потрібно думати про те, як я можу впливати на рішення, які відбуваються в державі з позиції цивільної людини, так і з позиції військового. Власне.
Дякую, супер, виглядає дуже цікаво. Можливо, хтось захоче повернутися в школу в старші класи.
Або стати вчителем захисту України.
Ще краще.
<laughs>
Дякую вам, будь ласка, представники медіа, якщо є запитання, уточнення.
А, Хотілося б уточнити, а, існує тридцять чотири е, такі осередки м, е, по Чернігівській області, наскільки я зрозуміла, і з першого вересня в цих тридцяти чотирьох осередках планується вже а, запускати е, саме навчання. Е, Правильно? Е, То хотіла б спитати, чи е, можете сказати суму, наприклад, яку витратили е, безпосередньо на облаштування цих е, тридцяти чотирьох осередків?
Це питання я поки не можу коментувати. Це все ще обговорюється з різними департаментами, співставляються певні питання, тому поки не, не можу прокоментувати.
Там справа в тому, що гроші з державного бюджету були надійшли до бюджетів обласних, але це все після затвердження мережі відбудеться перерозподіл і закупівлі. Тому тут дещо процес довгий, бо потрібно перевірити заявки, потрібно е, співставити зміст, чи він відповідає зміст заявки до типового переліку і до всіх тих формальних вимог, які є в алгоритму створення осередків і які є в типовому переліку обладнання.
Тобто, тому, е, чому я ще перепитала, чи тридцять чотири, е, після першого вересня ця цифра може якось змінитися, якщо, наприклад, е, е, не будуть відповідати деякі осередки вимогам, чи це вже е, точно стала цифра і все-таки точно буде тридцять чотири?
Давайте так, давайте ми все ж таки дочекаємось розпорядження начальника обласної військової адміністрації. Це вже буде остаточна крапка поставлена в нашій, скажімо так, ґрунтовній роботі. І тоді ми можемо далі детально говорити.
Окей. Ще запитання? Якщо на цьому все, то ще раз дякуємо спікерам і гостям. На цьому брифінг завершено.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.